Два генератори Харкову передали представники благодійної організації «Адра» під час свого візиту до міста. Ці генератори потрібні для безперебійної роботи холодильного обладнання, призначеного для зберігання вакцини в таких міських комунальних закладах, як дитяча поліклініка номер тринадцять та стоматологічна клініка номер шість. Благодійна організація «Адра» допомагає мешканцям Харкова з жовтня минулого року. Це комплексні харчові набори у кількості триста-чотириста одиниць щотижня.
Наши ездят машины, помогают харьковчанам через нашу горячую линию, которая принимает заявки. Мы работаем по вашей системе, которая вот эта помощи, э, вносим в базу данных, э, кому мы помогли, мы видим, кому вы помогли.
Mm-hmm.
Также мы сотрудничаем с, с вашей платформой допомоги.
Важно, чтобы мы координировали и охватили всех.
Да, да, да.
Тож і цього разу «Адра» підготувала двісті вісімдесят наборів гуманітарної допомоги, кожен вагою чотирнадцять кілограмів.
Намерения нашей работе. Что мы еще средства с вами будем и заключать.
Це продукти харчування та засоби особистої гігієни, які будуть роздані тим, хто їх потребує найбільше.
Хочу подякувати вам за ту помощь, которую вы предоставляете нашему городу. Для нас это очень важно, и мы очень ценим ту международную и партнерскую помощь, которую получаем от наших партнеров с Европы и из других стран, которые сегодня помогают нашему городу. И э, люди, которые получили, всегда нам говорили благодарность, которую мы передаем сегодня вот вам, в ваш адрес.
В рамках зустрічі представників організації з першим заступником Харківського міського голови Олександром Новаком обговорили також план подальшої співпраці та можливості надання Харкову генераторів потужністю п'ятдесят-сто п'ятдесят кіловат.
Нам такие мощные генераторы нужны для э, стабильности э, теплообеспечения, водообеспечения в городе. Я поработаю с соответствующими службами и э, думаю, что в этом направлении это будет очень востребовано и эффективно, чтобы мы их направили на эти цели.
Обидві сторони перемовин дійшли згоди щодо подальшої співпраці в багатьох питаннях.
І сподіваюся і впевнений,
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.